Привіт всім! Я учитель У.
Привіт усім!
Я впевнений, що після попередніх уроків ви отримали певне уявлення про мистецтво китайської каліграфії. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку в часі та просторі, досліджуючи довгу історію каліграфії. Сьогодні ми розповім про її сучасний розвиток і поширення та вплив на міжнародній арені.
Так, я дуже хочу дізнатися, як каліграфія, цей скарб традиційної китайської культури, перетнула кордони і стала культурним мостом, що об'єднує світ у теперішню епоху. Учителю У, я знаю, що каліграфія в останні роки зазнала значної трансформації. Ми стали свідками поєднання каліграфії та сучасних технологій, таких як цифрова каліграфія та VR-каліграфія. Усе це додало каліграфії нової життєвої сили.
Так, сучасні технології створюють можливості перенести традиційну каліграфію в віртуальний простір. Це не тільки дає можливості більшій кількості людей познайомитися з цим мистецтвом та почати вивчати його, а й викликає цікавість у молоді.
Від шкільних класів до культурних куточків у громадах, від професійних навчальних закладів до онлайн-освіти. Я бачу, як насіння каліграфії проростає в серці кожного.
Ми можемо переглядати навчальні відео від каліграфів на своїх мобільних телефонах будь-коли і будь-де. І навіть відчути чарівність традиційної каліграфії, імітуючи реальне середовище письма за допомогою технології віртуальної реальності. Ці інноваційні засоби не лише роблять навчання більш зручним, але й розширюють спадщину каліграфії.
Отже, розвиток технологій сприяє вивченню та розвитку каліграфії.
Саме так, не лише цей, але і поширення каліграфії за кордони також стало головною тенденцією останніх років. Все більше іноземних друзів починаються розуміти та любити каліграфію. Вони глибоко відчувають чарівність цього мистецтва, відвідуючи каліграфічні виставки та навчальні курси.
Від Лувру в Парижі до Метрополітен музею в Нью-Йорку. Виставки каліграфії все частіше з'являються на міжнародній арені, стаючи важливим вікном для демонстрації китайської культури. Водночас інститути Конфуція та закордонні китайські культурні центри активно просувають каліграфію, аби більше іноземних друзів мали можливість доторкнутися до цього мистецтва. За неповними статистичними даними, більше сотні закордонних коледжів та університетів вже створили професійні курси з китайської каліграфії.
Сучасний розвиток каліграфії та її поширення у зовнішньому світі дає мені відчуття культурного розмаїття.
Ми віримо, що у майбутньому каліграфія продовжить залучати увагу та любов все більшої кількості людей завдяки своєму неповторному чару і стане сполучною ланкою зі світовою культурою. Отже, сьогодні ми напишемо ось такий каліграфічний твір. За допомогою міжнародних обмінів китайські каліграфи не лише демонструють світові естетичну красу каліграфії, але і сприяють обмінам та інтеграції між різними культурами. Це вид міжкультурної мистецької комунікації сприяє взаєморозумінню та повазі між людьми з всього світу.
Мистецтво каліграфії – це не лише мистецтво письма, це універсальна художня мова, яка здатна перетинати рамки одної мовної системи, культури та національні кордони. Дякую, що дивилися наші програми, і сподіваюся, що все більше людей будуть цікавитися каліграфією.